Вітаємо всіх на нашому каналі, дякуємо, що ви з нами. Сьогодні хотіла поділитися з вами оглядом покупок. Були сьогодні в А Т Б і були сьогодні на ринку. Сьогодні в Вінниці дощить, але все одно люди повиходили. Знаєте, на ринок всі е, е, ходять, купують якісь продукти. Взагалі-то всі по справам, як то кажуть. В А Т Б сьогодні заходила, по знижці був ось такий шоколад Міленіум. Це чорний шоколад, сто грамів, мигдаль з клюквою був. сто грамовий, двадцять дев'ять гривень дев'яносто копійок. Вирішила взяти теж, поки діє така хороша ціна на цю шоколадку. Взяла ось таку шоколадку, взяла ось таку филату. двісті п'ятдесят грамів, п'ятдесят вісім дев'яносто коштувала така упаковка. Взяла таку філату і взяла ось такі пряники в А Т Б. Це харківського виробництва, кулінічі, шоколадні пряники коштують двадцять вісім грамів, ой, двадцять вісім гривень, зараз скажу вам, триста гривень, ось така упаковка, триста грамів, двадцять вісім гривень коштує така упаковка. Такі пряники були, і взяла ось такий крекер. Крекер, це всі ви знаєте, він такий з маком іде, двісті сорок грамів, двадцять дев'ять гривень. Взяли так похрумати до чаю. Також в А Т Б сьогодні взяли ось таку туалетн-, е, ось такий туалетний папір, вірніше, своєї лінії, чотири штуки, сорок п'ять гривень шістдесят копійок, без знижки він був. Ось така у нього ціна була, вирішила взяти такий туалетний папір. І в А Т Б сьогодні взяла ось такий перчик, подорожчали. Один перчик обійшовся на тридцять одну гривню і брала томати. Але томати цього разу брала ось такі великі, бо мені там для приготування однієї страви потрібно було два великих томати. Обійшлося на двадцять дев'ять гривень. Ну, такі великі, дуже яскраві вийшли. І хотіла вам показати сьогодні продукти, які придбали на ринку. На рин-, на ринку сьогодні купували, як завжди, молоко для приготування домашнього кефіра. Півтора літрова пляшка обійшлася на тридцять п'ять гривень. І побачили сьогодні дуже гарної якості був, зараз скажу, гарбуз. Ось такий яскравий, такий, знаєте, без насіннячка всередині повністю. А будемо готувати його на двадцять гривень, ось такий великий обійшовся шматок. І такої, знаєте, гарної якості, бо вже зима закінчується і, е, хотілося ще посмакувати його. А також на ринку сьогодні купували гранат. Гранат по сто двадцять гривень, ось такий великий, яскравий, сподіваюся, буде солодкий. Обійшовся на сімдесят гривень. І хотіла вам показати, в, на ринку сьогодні ще купили Редьку. Редьку взяли і білу, і ось таку червону. вісімдесят гривень коштує кілограм. М, На мій погляд, це е, дороговато, але о, захотілося все-таки посмакувати. На шістдесят гривень ось такі дві великі редьки. Одна така біла взагалі, е, довга. Це були покупки з А Т Б і з ринку. І хотіла вам показати, заходила в магазин «Шик і Блиск» у нас в Вінниці. Е, Зараз діє знижка на ось таке туалетне каченя, який завжди купуємо чорно, чорний. дев'ятсот мілілітрів, коштує дев'яносто три гривні зі знижкою. Найдешевша ціна була, м, якщо порівнювати з А Т Б, якщо з Євою порівнювати, тому зайшли там, купили. І взяли ось такий літровий фері зараз зі знижкою, він по сто дев'ять гривень, але це в Єві купувала, бо там знижка була літровий, взяла, щоб надовго вистачало його. І, е, хотіла показати, взяла ще ось таку білизну. Е, білизна це торгової марки Мілан. Е, літрова така пляшка двадцять вісім гривень коштує. Це купувала в магазині Попелюшка у нас поруч з домом, закінчилося, треба було придбати. Ось такі були у нас покупки з магазину А Т Б, Єва, е, з ринку і в «Шик і Блиск» заходили. Е, ціни трохи піднялися. М, зараз хоч і по знижкам деякі продукти, але все-таки під-, піднялися. Вирішила також поділитися з вами, е, ціновою категорією, ці цінами, які у нас, вірніше, в Вінниці. Е, дякуємо, що були з вами. Чекаємо на ваші подобайки, коментарі. Бажаємо вам гарного, е, настрою, чудового такого на-, настрою, незважаючи на дощову погоду, якщо ви вінничани, у нас в Вінниці дощить, да? Е, сонечка в душі, гарного настрою, бережіть себе і чекаємо вас на наступних оглядах. Е, всього вам самого найкращого.